Всім привіт, друзі! З вами я, Птах Майнкрафт, і сьогодні ми будемо робити огляд, але вже на іншу гру Solar Smash. І це, типу, як ламати планети. Подивіться відео там, де ми дивилися про як зламати своє місто. А тепер ми будемо ламати планети. Для початку давайте оглянемо нашу планету. Там сонячна система ще є, але там при кінці. По-перше, можна зробити налаштування ось. Можна зробити кордони країн. Вибрати колір. Давайте це буде зелений. Все. Ось такі у нас будуть кордони країн. Можна зробити це і скріншотики можна всілякі зробити. Давайте подивимося, що у нас є для розгрому планети. Ось такий ось є у нас метеоритик. Тут ще за левели відкриваються нові ці штуки. Ого, і, до речі, у нас тут населення міняється збоку. Ось таких можна метеоритів накидати на землю. Давайте по... А тут вже їх декілька. В іншому відділі їх вже декілька. Просто двісті двадцять три вже мільйона людей. Тепер подивіться, просто місяць зараз впаде. Мені так здається. Це ж місяць. Так. Просто він землю просто про майже пропилив. А тепер це чорна дірка. Так, це чорна. Так, це вона, так, це прикольно вона. Капець, яка вона прикольна, реально. І всього лиш така малесенька. Але просто пів землі нема. Просто пів землі нема. А тепер гроза. О! Ви що? Не думав, що така гроза сильна буває. Але це все не справжнє, це ми, як зрозуміло, видумка. Так, давайте ще сюди зробимо. Ні, ну прикольно, прикольно. Ми майже вже землю. Все. Давайте просто всюди накидаємо. Давайте просто будемо запускати на планету цю. Просто вже до кінця все. Все! Все населення просто, все. Це вже більш не земля. Це просто якийсь розпечений жар в космосі. Це більше не земля, реально.
Оце просто не земля, це просто якась розпечена планета. Давайте її обновимо. Тут, до речі, є багато таких цих. Там сонце заблоковано. Ну, коротше, якось там. Так, давайте обновимо її. Ем, переходимо до наступного рівня. Це якісь такі штучки. А, це вони такі, як бомби. Давайте в океан їх позапускаємо трішки. Ні, прикольно, прикольно. А ви, до речі, побачили, що тут хмари як пливуть? Так, це як хмари. А це що таке? Щит? Що це? Що це таке? А, це вибух? Воно що тут залишається? А що воно тут залишилось? Мой м'ячик все таки? О, воно ще реально тут залишається. О, все, можна обстрілювати м'ячиками. А, до речі, прикольно, футбол. Інопланетяни грають в футбол. Так, далі що у нас? Якась така штучка незрозуміла. Давайте подивимося. А, це супутник? Це просто так виглядить, як якийсь, як якийсь просто як в фільмах якихось. Просто землю побомбив і все. Ом, якось незрозуміло. А, я зрозумів, що це. Типу їх можна ставити, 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 а потім вони вибухають. Дивіться. Натискаємо на цю бомбочку і все, і воно вибухає. Ого. Подивіться, як люди. Так швидко. Та, до речі, Україна ціла, Україна ось, Україна ціла. Ось, сюди, на, на Росію. Так, Україна ціла. Просто подивіться, який кратер. Це ще таке. Нам щось нове відкрилося, чи що? Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Так, це не потрібно нам. Стоп. Так, все. Я повернувся. Так, так, таке, типу. Ого! Вибух який. О, все, від Європи нічого не залишилось. Просто Україна, ні. Просто Африка, все. Коротше, Африка це, напевно, це зараз, ну і Австралія. Не, прикольно. У нас ще залишився останній цей, і ми будемо відкривати нові. О, о, а що там стало? Капець.
А воно просто буде бурити? Ну добре, це якось не цікаво, я повернусь, коли воно пробурить. А ні, давайте подивимося з іншої сторони. Воно добурить чи не добурить? От реально цікаво, цікаво. Все пробурило? А де воно? А, ось! Ну і прям все. Все, ми обновлюємо землю. Ем, інші планети ми потім подивимось. Ой-ой-ой, реклама. Потрібно бути обережнішим з цими рекламами. Так, ця гра з рекламою. А чому вона в мене взагалі ця реклама? Я ж інтернет вимкнув. Ну, коротше, якось не зрозуміло. Добре, не суть, суть не в цьому. Давайте перейдемо. І це тільки третій. Третій відділ. Так, це що таке? А, воно ще й може так стріляти? Ні, прикольненько. Прикольно, коротше. Так, далі дивимось. Там ще на level третій ще щось можна відкрити. Ого. Так, а це. А, це вогняний такий. Просто можна всю землю обпалити. Ми це робити не будемо. Ось Чорне море. Ем, Україну. Ну, давайте, щоб так було всю Європу. Ось якось так. М. Ну, коротше, щось такого. Тут є ще такий морозний лазер. Може прям заморожувати все. Подивіться. А океан? Океан теж заморожує? Реально так. І воно ще може як гасити оцей жар, подивіться. Ось такий. Робиш і все. Коротше, прикольно. М-м. Тут ще на level сім щось відкриється, на level чотирнадцять і на level щось якесь там можна ще щось прикупити. Далі. Це що за лазер такий? Так, я зрозумів. Зрозумів, що це за лазер. Просто може через за декілька ударів просто рознести всю землю. Просто прикольненько. Так, а це що таке? М. Просто. Просто подивіться на ці масштаби. А ми ще потім будемо сонячну систему дивитися. О, саме головне, щоб в мене ще не вилетіла гра, коли буде сонячна система.
Все, ми за все подивились. Так. Там ще щось за рекламу. Давайте метеори подивимось. А, ми це вже дивились. Інопланетні штуки. Просто. Просто зараз буде інопланетна атака. Інопланетна атака! А послухайте, яка музика. Такий якийсь космос. Коротше, якось так. Це що таке? О. Щось незрозуміле. А, все зрозуміло, це якийсь лазер. А воно буде палити так? Нереально буде так палити? Ні, стоп, стоп. А я ще й дві заспавнив. Просто прикол. Ммм. Це ще тільки четверта. Нас ще попереду дві. Ще нові планети потрібно подивитися і сонячну систему, тому не перегортайте, відео буде цікавим. Коротше, все, на землі нуль людей. Давайте обновимо її. Так, все, я обновив землю. Так, давайте подивимося, що це таке. Чи ми це вже дивились? О, ні. О, ні. Це якась теж пушка інопланетна. А це що таке? А це що таке? Я ж не зрозумів. Що бухає? Якось землю ламає. Що? Що? Просто. Зараз в мене гра вилетіла просто. Це просто за одну, за один рух можна всю планету зламати. Я вже уявляю, що буде, на... якщо тут дев'ятий level ще відкритий. Так, давайте монстрів подивимося. Мурахи якісь. Атака мурахів. Атака мурахів. Атака мурахів на світ. Так, далі, це не цікаво. Це слизняк! Якийсь черв'як. Реально якийсь слизень. Капець. О, капець. Просто щось незрозуміле. В Африку полізло. Ти що, хочеш в Африку? Реально.
М, якось прикольно. А тепер це, це дракон? Да. Так, це дракон. Нічого собі він руйнує землю. Капець просто. Так, далі що у нас? Восьминіг. О, ні, стоп. Я зрозумів, що це за восьминіг. На що схоже було, коли ми робили огляд на City Smash. Там щось таке схоже було. Так, а це що таке? Просто фільм страхів. Бо що це за чучело? Господи, що це таке? І воно нам пів землі розбило. Капець. Просто лайкос. Це що таке? А, це лазер? Оце щас я не побачив. А, воно так далеко. Воно, типу, очима робить лазер. Це якийсь кіт. Це кіт якийсь. А це що таке? Щит якийсь? Що це? Зараз буде вибух, напевно. Ну, щось схоже на щит. О, це, це реально щит? А до речі, наш ось цей друг черв'ячок ще повзає. Просто земля, як яблучко якесь. В якому черв'ячок. Так, так. Ну, коротше, можна все так робити. А цікаво, вони ламаються? Давайте візьмемо, наприклад, якийсь ем, сильний лазер. Давайте з ним проб'ємо. Мені А, дивіться, воно жовтіє, воно червоніє. А, він ламається реально. Ну, коротше, це такий. А це що таке? Що таке? Це, коротше, якось. Ем, ем, ссылка на гру буде в описі. Якщо що, то ви зможете її скачати. Так. Ось. Це що таке? Це що таке? Зараз щось буде. Це що таке? Давайте просто спробуємо.
Нічого не зрозумів. Ну, коротше, на зброї все. Давайте дивитися інші планети. Ось такий список. Для мене сонце заблоковане. Тут ще сонячна система є якась, Трапіст, Таукет, Альфа Центавра, невідома система, капець. Марс. Це фармусований Марс. Ну, коротше, ми це будемо довго дивитися. Цере... Церера. Карликова планета. Юпітер, Сатурн, Уран, Плутон. Їх всі багато є. Ми їх всіх не передивимося, звісно. Е, коротше, давайте пройдемося по сонячних системах. Давайте спочатку Трапіст зайдемо. Тут якісь такі незрозумілі планети. Все заблоковане майже. Далі Таукет. Тут просто все заблоковане. Ну, тут до левела третього. Далі у нас Альфа Центавра. Тут теж все заблоковано. Тут Альфа Центавра. До речі, прикольно. І невідома система. Тут взагалі не до якого левела. Сам не розумію, що це. Коротше, все заблоковане. Це просто можна безкінечно дивитися ці всі планети. А давайте перейдемо до сонячної системи. От давайте. Так, все, ми в головному меню. Натискаємо грати. Саме головне, сонячна система. Що в нас буде? Сонячна. Добре. Так, тут сонце. Що робити? Так, планета. Земля. Колір. Так, все. Не зрозумів нічого. А, все. Зрозумів. Де сонце? Нічого, коротше, якось не зрозуміло. Ось її можна якось так зруйнувати. Ну, коротше, щось таке. Незрозуміле. Теж можна ось так. Подивіться, яке далеко землю. Просто можна так додати. Ось. Ну, коротше, ссылка на гру в описі. І ви можете в нього пограти і її роз'яснити, що, що тут все робити. Я боюсь, якщо я зараз щось запущу, мене просто все залагає. Можна метеорити?
Ем, ну, добре. Черепа. Юпітер? А що він так далеко, Юпітер? Сатурн. Плутон. Де Плутон? Я взагалі тут запутався. Якісь десять кілометрів. одинадцять. Сатурн. А де Уран? Нептун. Я не можу зрозуміти, де Плутон. Капець, як вони далеко від сонця. Це просто. Ну просто якісь далеко від сонця. І все. Ем, давайте зробимо порожню систему. Давайте поглянемо, що внутрі, що всередині сонця. Що ми не можемо. А, ні, ми не можемо. Давайте ось цю Таукит. <gasps> Це якийсь Сатанин, Ади. А, це Аїд. Авалон якийсь. Афатор. Взагалі таке в світі існує? Якщо існує, то напишіть плюс в коментарях. Таталин, Аватюн якийсь, Афрогіта. А, Афрогіту ще прочищу. А оце що? Таріпс. Якесь червоне сонце. Ну, коротше, мені здається, що такого в світі не немає взагалі. Ну от реально. Давайте перейдемо в сонячну систему. Просто. І подивимося ще. Ось Нептун. Що за Нептун? Дивіться, перший Меркурій, друга Венера, третя Земля, четверта Марс, п'ята Юпітер, шоста Сатурн, сьома Уран. А де Уран? Сатурн. А де Уран? Уран. Ти де? Ну десь там Уран, але ми бачили Нетурн, і я не розумію, що це за Нетурн. Я знаю, є Нептун, але Нетурн, ви, ви можете перемотати і побачити. А ось Уран. Що мені здалося, що це був Нетурн. Що це був Нептун. Ну, коротше, якось не зрозуміло. І так, дев'ятий Плутон, а далі я не знаю, що. І там інші якісь системи, ви можете самі, коли скачаєте гру, подивитися.
Це якийсь дві тисячі двадцять третій рік, сто вісімдесят третій день. Це, напевно, сьогоднішній. І, до речі, лайк, якщо любите літо. До речі, до нього, коли я це знімаю, залишилося ем, дві години. Але ви вже побачите це відео літом. Тому всім привіт ще з весною. Ще коли я це відео знімав весною, а ви його вже побачите тільки літом. Тому якось так. Ну, а з вами я буду прощатися. З вами був я, Птах Майнкрафт. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. Всім па-па-па-па. І ще раз на... нагадую, що ссылка на цю гру в описі. Тепер точно. Всім па-па-па-па!